Ім'я Позняк є новішим популярним слов'янським ім'ям, яке утворене від прикметника «пізній». Згідно з інформацією Демчука, це ім'я має апелятивне походження і вказує на пізно народжену в сім'ї дитину. В Україні ім'я Позняк зафіксовано з середини шістнадцятого століття. Наприклад, у тисяча п'ятсот п'ятдесят другому році згадується Лозняк Буба з Черкаси, у тисяча шістсот десятому році Лозняк Семикович, у тисяча шістсот шістнадцятому році київські земляни Познякові, у тисяча шістсот сорок дев'ятому році козаки Черкаського полку, зокрема Лозняк Ліщенко та Грицько Лозняковий, а також козак Київського полку Матвій Лозняк та козак Брацлавського полку Остап Позняченко. Одночасно з цими фактами прізвище Позняк згадується також на Закарпатті. Наприклад, у тисяча шістсот сорок дев'ятому році поставлено кенеза Пізняк Ласл, а в тисяча шістсот сімдесят другому році Пізняк Панк з села Позняківці на Мукачівщині. Ім'я Позняк нині відоме також у Білорусі, а назва села Поздесовце знаходиться на східній Словаччині. Схожі на Позняк імена Пізняк, Позник, Позняк.